Так, ну що, я нанесла цю піночку, змінила насадочку, вмикаю і будемо пробувати. Ого! Ну що ж, друзі, я вже взяла цей гель, нанесла, включила на високу швидкість, змінила насадку і відразу тягне просто дуже-дуже класно. І після цього всього я вам дуже-дуже хочу сказати, що ви маєте знижку мінус 10% на будь-який асортимент на сторіночці Medica Plus, мінус 10%. Обов'язково перейдіть за моїм персональним посиланням та скористайтесь промокодом, оскільки Medica Plus – це просто найвища якість різних девайсів по догляду за шкірою. Там дуже багато всього, до речі, є там електричні зубні щітки, іригатори. Коротше, там дуже багато всього, я навіть не можу перераховувати.